Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всечесні Отці, дорогі браті і сестри, гості, прихожани нашого храму, всіх вітаю з нашим храмовим праздником, з Різдвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Радіє серце, радіє душа, тому що сьогодні діти прийшли до своєї мами. Мами, яка ніколи не старіє, мама, яка ніколи не відказує своїх діточок, і строптивих, і непокірливих, і гордих, і своєвольних. Але ми її діти. І Божа Матір приймає кожного, хто з вірою приходить до неї. Ми чули сьогодні і знаємо про історію цього свята, і отець Георгій на запричасному стихі розказував вам. Невеличке містечко Назарет, де жили праведні Іоаким і Анна. Ну, в поношенні були в тому від людей, що не мали дітей. Іоаким був дуже щедрим, не тільки багатим, але й щедрим. Він ділив своє майно, доходи на три частини, з такими словами, що нехай у Бога багатіють ті, хто не має статків. Йому хотілося принести радість людям. Але на великий жаль, коли він один раз прийшов в храм, його жертви не прийняв первосвященник і сказав: відійти, як ти тут можеш зі мною разом приносити жертву, якщо ти не залишив сімені, то є дітей народу ізраїльському. Якщо б ми жили таким відношенням, браті і сестри, нас би ніколи не ставало менше людей. Ми би хотіли залишити потомство. І коли відійшов Іоаким з скорботою і почав вивчати родослов'я праведників, він дійшов до того, що всі праведники залишали потомство. І він наскільки прискорбний був, що він пішов в пустиню і сказав, що мою їжею не буде ні вода, ні хліб, а мою їжею буде молитва. За те, що Господь йому, здавалося, не почув його молитви, його просьби, які десятки років вони своєю дружиною просили.
І коли він перебував у молитві, Анна взнала, що відбулося з її чоловіком, вона скорбіла, вона оплакувала, що Господь, як часто і ми кажемо, не чує мої молитви, не вміняє мої молитви, не чує мого прохання. І коли вона війшла в сад, вона зглянула на гніздечко, яке було пташечки, і сказали, навіть птахи мають потомство, а я цього не маю. І тоді явився ангел і сказав, що почута ваша молитва, що вона є Богу угодної милостині, які вони приносили і приносять. І в них народилася дівчинка, яку вони назвали Марію, і посвятили її Богу. Сьогодні, браті і сестри, як ніколи ми нуждаємося у молитві. Нічого так не утішає людину, якщо ця просьба, молитва йде від серця. Ми неуважно молимося, розсіяно, небрежно, попусту просто проводимо час. Ми лінуємося прийти на спільну молитву церковну. Ми можемо обійти, об'їхати храм декілька разів на день, але в нього ми не зайдемо, бо у нас інші справи. Але потім ми можемо запитати батюшку, владику, а чому війна? А чому дощу немає? А чому така засуха? Ну, ми хочемо сказати, хтось винуватий. Що зробив Яким і Анна? Вони смирили себе, що вони недостойні, що якісь гріхи їхні віддаляють від їхньої просьби і від милості Божої. Про Божу Матір в Євангелії дуже мало написано. Уривок, який ми чуємо в Євангелії від Луки, апостола Євангеліста, на всі святкові богослужіння, праздники Божої Матері, розказується про Марфу і Марію. Як одна не відходила від ніг Господа, а інша трудилася. І у відповідь в кінці чуються слова Спасителя до людини, які сказали Спасителю, що блаженно чрево, носивши тебе, і сосця, які тебе питали. Божа Матір показує приклад навіть в Євангелії, що вона не має ніби прямого відношення до Спасителя. Вона завжди в тіні, але вона послужила тим, хто приносить радість спасіння всьому людству. І ми чули, отець Георгій сказав, віднині ублажатиме всі роди. Коли ви приїдете на Афон, Там непрестанно воспівають, восхваляють Божу Матір. Непрестанно будується в нас храми в честь Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Це означає, що вона наша матінка, вона наша заступниця, вона наша утешительниця, вона наша цілительниця, вона наша ходатаїця перед Сином Своїм. Згадайте перше чудо, яке зробив Господь в Кані Галілейській по чиїй просьбі? По просьбі Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Коли вона просила сина, зроби так, як того, що їм не хватає. І ми звертаємося до Божої Матері, особливо сьогодні. В ці прискорбні, здавалося, важкі дні для нас, але вони спасительні, якщо ми будемо відходити від того, що нас віддаляє від Бога, від церкви, від Його всесильної помочі і приліплятися серцем і душею до Бога, до Божої Матері, святих угодників Божих, ми відчуємо, що Бог з нами. Не бійтеся, що сьогодні поносять нас за нашу вірність Богу і Божій Матері, і святій Його Церкві Христовій. Поношення, безчаства. А сьогодні нас поносять за те, що предстоятеля, що владик, що наше духовенство, що вас, браті і сестри, за те, що інформація обманчива, не Божа, а соблазнительна, щоб ми залишили свою матір, залишили церкву Христову і побігли за тими, які не знають, куди нас ведуть. Ці люди, які ведуть, хочуть вести нас, вони самі знаходяться в темряві. Їм би стало питати, куди йти і що робити. Але вони сьогодні озлобилися, тому що бачать люди покірливих, смиренних, кротких, духовних, які живуть заповідями Христовими. І ви не ужасайтеся, і ви не смущайтеся, і ви не бійтеся, а простіть Іоакима і Анну, як вони смиренно перенесли ці всі смиріння, щоб вони дали нам цю силу, цю благодать, цю любов, щоб ми перенесли ці укори. І ми бачимо, яку радість вони обрели. Так і кожна людина, кожна сім'я, родина, браті і сестри, якщо вона зможе устояти в сьогоднішнім соблазнам, Їй нічого не буде страшно. Вона предстане перед Богом з тим станом, який Бог їй дав цю віру. Сьогодні дуже багато є сімей, які не мають дітей, які готові платити великі кошти, но не змінювати себе і не ставати ближче для того, щоб також народити дітей. Я вам розкажу один приклад, коротенький. Років, напевне, вісім, може більше, п'ять, не знаю, менше. З нами поїхала в Єрусалим одна сім'я, в яких не було дітей. Вони були з Хмельницької області. І вони розказують: батюшка, ми всюди були, ми все об'їздили, ми всі аналізи поздавали. Ну всі розводять руками. І кажуть, ми приїхали спеціально в Єрусалим сюди, щоб поклонитися. І такі ставлять такі рамки Богу і кажуть, якщо ще нам тут нічого не допоможе, то ми зневіримося. Ми перестанемо вірити. Я кажу, так не можна. Ми не знаємо, кому який Господь дав хрест, щоб требувати від Бога, щоб Він був нам такий, як ми хочемо. Вони незадоволено так вислухали мене, приклонилися до святинь по вулиці, посповідалися, причастилися. Більше я їх не бачив. Але буквально на початку, напевно, цього року, чи в минулому кінці, два місяці назад приходить смс-ка. Передайте отцю Василію, що ми чекаємо дитини. Лікарі, які зробили всі аналізи, і аналізи підтверджують, що в утробі знаходиться дитина, лікарі сказали, ми не повіримо, поки ми не побачимо УЗІ. Тільки тоді ми підтвердимо, це те, що ви маєте у утробі маму, дитину. І коли вони прийшли УЗІ, це був шостий місяць вагітності. Жінці сорок один, а батькові сорок дев'ять. Ми тут не при чому, повірте мені. Але Бог наскільки хоче провірити нашу віру, нашу вірність Богу, щоб ми тільки одне уповання мали на Нього. І я бажаю всім сім'ям, просіть Іоакима і Анни смиріння, молитви, робіть милостиню. Не тільки той, хто має, не має дітей, а той, хто має. Тому що це Богу угодно творити добро. Сьогодні ми ще його можемо зробити, а завтра буде, може, пізно, і ми будемо думати, чому я цього не зробив, чому я та, туди не дав, чому я на молитву не дав. А воно є, ти хотів, а враг бачив, що ти ближче станеш до Бога. Він каже, та нащо, та йому не треба, та він обійдеться, та потім. А Іоаким і Анна вчать нас, браті і сестри, бути милостивими. Я сьогодні, вітаючи вас зі святом Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, вчора співалася стихіра «Радуйтеся, людіє». Я вам всім бажаю радості, щоб ми радувалися в Бозі, щоб ми радувалися духовно, щоб нас радість наповняла ту, що Бог нам дав сьогодні цей іспит пройти, іспит віри, щоб Бог почув наші молитви і дав мир на нашу землю, сохранив наших воїнів. Вони і також стоять сьогодні в храмі між нами і просять молитви кожний священник, який тут стоїть. Вони мають списки, вони моляться. І солдати до них звертаються, а не до тих, хто осуждає, укоряє церкву і священників. А вони приходять до священників, до своїх духовників, до своїх батюшок і просять: батюшка, помоліться, батюшка, благословіть. І я щиро, сердечно дякую духовенству, які сьогодні приїхали розділити нашу радість храмову. Вони не залишили приходити, тому що молитвами вони молилися і тут за них. Я бажаю вам, всечесні отці, щоб Бог і надальше укріпляв ваші духовні, тілесні сили, дарував вам таку ревність, яку у вас є, таку стійкість, таку мудрість духовну, тому що ви сьогодні як скала, як граніт, який убивається сильні цього світу. А ви нічого не маєте, але всім обладаєте своєю мудрою порадою, своєю молитвою, своїм співчуттям, і люди знаходять у вас розраду. І нехай Господь надальше допомагає вам бути такими мудрими, стійкими і перемогти всі ті незгоди, всю той соблазн, який йде сьогодні на віруючих людей, і допомогти сьогодні людям, тим простим, які приходять і чекають помочі. І нам всім, браті і сестри, нехай Бог допоможе духовно і тілесно, дарує сили і мудрості бути послушними, бути кроткими, бути духовними, любити Матір Церкву Христову і прибігати до Божої Матері. Хто сьогодні що просив, щоб Божа Матір послала свою частичку відповіді? Вона вчить нас бути кроткими, вчить бути послушними, вчить бути молитвенними. Нехай Матір Божа прийме ваші молитви, ваші крочки, які ви сьогодні зробили, кілометри, які ми приїхали, і ніж пошле радість кожну сім'ю, кожне серце. І своїй милості Божа Матір ніколи не залишає нас всіх. Зі святом вас! Храни Господь вас!